Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо мінтай у соусі з овочами. Для цього нам знадобиться шістсот грам мінтая, дві рибини, чотири великі морквини, я їх вже натер на крупну тертку, дві більші цибулини, два болгарських перці, я їх вже порізав, стакан сметани, стакан томатного соку, пів стакана води, пучок петрушки, дві столові ложки борошна, олія, пів чайної ложки солі, чорний перець та приправа до риби. І для початку підсмажимо на сковорідці моркву. Поки смажиться морква, поріжемо цибулю на чверть кільця. Тепер ріжемо перець. Ріжемо полосочками. Морква підсмажилась, тепер підсмажуємо перець та цибулю. Тепер ріжемо рибу. Спочатку розрізаємо вздовж, всередині чистимо, звичайно. І тепер розрізаємо на порційні шматочки. Тепер беремо глибоку сковорідку, викладаємо туди подушку з овочей, морква, викладаємо рибу, обвалюючи її у борошні. Отже, рибу ми виклали, готуємо соус. Вливаємо сметану, Вливаємо томатний сік, у мене домашній. Вливаємо чверть стакана води, щіпка солі. І тепер перемішуємо. І тепер заливаємо соусом рибу. Та ставимо тушкуватися на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Отже, риба тушкувалася двадцять п'ять-тридцять хвилин і вона вже готова. Притрусимо зеленню, і наша страва готова. Усім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео, коментуйте, ставте лайки. До наступних зустрічей!